Коротко розповім про Т Ц К. В ефірі нуль замовлень. Да-да, я там буду тебе забирати. До речі, нормальні люди попались і заплатили мені двісті гривень. Погодка чудова, і я виїжджаю працювати. вісім п'ятнадцять, запас ходу дев'яносто вісім відсотків. Ну і денний пробіг я зіб'ю. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця. Сьогодні буду працювати з дес-, до десяти ранку. Зараз вісім уже двадцять. Подивимося, скільки мені вдасться заробити коштів. А також розповім, який був місяць, де я пропадав і що нового. Так що додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. Коефіцієнтів зовсім нема, хоча в вісім двадцять п'ять вже. Напевно, буду вмикати комфорт. Ось по Bolt є невеличкі кофи до один і чотири. Ну, таке собі, таке, коли раніше до Нового року тут кофи були два і п'ять, і можна було навіть по стандарту ї-, їхати як по бізнесу. Але, але зараз замовлень дуже мало. Вчора працював, заробив за ранок, а також вечір дві тисячі, даже, напевно, не заробив дві тисячі, але ще вимив, можливість зробив. Ось такі ось дні зараз. Так що я не чекаю на замовлення, вже один і три, падають кофи. У б-, в, в Болті є промка у мене десять відсотків, і це добре. двісті дев'ятнадцять гривень вже заробив за вчора, але, але. Так, чекаю на своє перше замовлення і потім буду вже дивитись по часу, де я буду і є сенс працювати далі сьогодні. Ось сто дев'яносто дев'ять впливає на бізнес, до речі, Ярославська, Поділ. На Поділ. Блін. Ні, не, не поїду. Не поїду на таке замовлення. У мене, до речі, карма вже там п'ятдесят один. Наступне замовлення я повинен брати. Ну що, тридцять хвилин почекав і замовлення по комфорту. І їхати теж на Поділ. Але тут десять відсотків комісії, так що це буде двісті гривень, а не як в уклоні.
Скільки в уклоні там було? Ну, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень би получив. Так що їду до пасажира тут недалеко і вирушаю на перше замовлення. До речі, погодка суперова. двісті двадцять гривень є. Але я думав, що я буду на Подолі, але я не на Подолі. Я на... Яка це? Бульвар. Бульварна Кудрявська. Робити тут нема чого. Поїду ближче до центру. Якщо замовлень не буде, то поїду на роботу на свою основну. Так що вирушаю поки до центру. десять нуль нуль, я на Новопечерських Липках і виконав замовлення по Uber Black двісті двадцять п'ять гривень. І що ми маємо? Так. Поїздки двадцять три кілометри я вже проїхав і заробив двісті двадцять п'ять. І як це? І, і, і сьогодні. І сто дев'яносто вісім гривень. Ну, такий собі бізнес. Працював практично дві години зранку. Зараз їду на основну свою роботу і потім далі працювати. Так що якось так. Дуже-дуже мало замовлень, дуже мало. Ну що, практично доїхав до роботи, мені вистачило десять хвилин, щоб з центру доїхати до роботи. Хочу поділитись, як в мене місяць пройшов, чи працював я в таксі, чи ні. І що нового в мене. Так, по-перше, січень я не працював в таксі, можливо так сказати, тому що не було замовлень, не було бажання, ну і багато-багато ще таких проблем, як е, зі здоров'ям. Це я розповім чуть пізніше. В своєму тіктокі, до речі, я завів тікток, посилання буде в описі, переходьте, підписуйтесь, там я буду розповідати, як в мене проходять справи з Т Ц К, як мені вручили повістку і що нового в мене. Так, по Т Ц К розповім, коротко розповім про Т Ц К. З попереднього відео, як ви пам'ятаєте, мені треба було з'явитись в Т Ц К десятого січня. Я з'явився в Т Ц К і мені дали відстрочку ще на місяць. Наступна моя поява в Т Ц К чотирнадцятого лютого. Сьогодні друге, практично через дві неділі, неділі, два тижні мені треба з'явитись в Т Ц К.
Так що якось так по Т Ц К. Підписуйтесь в Тик-Ток, а я поїхав працювати, працювати на своїй основній роботі. Ну що, вже чотири часа вечора, я вирушаю працювати. Але перед тим, як буду працювати, в таксі поїду, відправлю запчастини. І потім в таксі аж до комендантського часу. Так що розпочинаю вечірню зміну. Практично п'ята година, я запустив всі програми і рухаюсь на Либідську. Думаю, що на Либідській буде, будуть замовлення. Так, що там по пробігу у мене? Поїздки. сорок чотири кілометри я за сьогодні вже проїхав. А це з тим, що я їздив на свою основну роботу. сорок чотири, подивимось, скільки на вечір я приїду, вечором приїду. сімдесят три відсотки. Я думаю, що мені вистачить до комендантської години попрацювати. А там, якщо буде час, я буду десь недалеко біля зарядної станції, то я обов'язково підзаряжусь. Ну, не набагато, на десять-п'ятнадцять відсотків. Це гривень сто п'ятдесят. Так що рухаюсь на Либідську і чекаю своє перше замовлення. Перше замовлення по Uber Black, мінімалочка сто шістдесят п'ять гривень. Вже мінімалка, до речі, в Uber Black сто шістдесят п'ять, а була до Нового року сто вісімдесят п'ять. Ну таке собі. двадцять гривень. На двадцять гривень зменшилось. Виконав замовлення сто шістдесят шість гривень і п'ять балів. Зараз знаходжусь біля Льва Толстого і буду чекати на замовлення далі. сорок хвилин без замовлення. Приходило там два замовлення. Одне з дітьми, на яке я не поїхав, тому що дітей, ну, я не хочу возити, тому що високі штрафи. І по Bolt. По Bolt їхати от сюди на Майдан Незалежності. Ось такі два замовлення були. І все. Таксі, таксі помирає, як на мене. Так, десь проїдусь, може якийсь зацеплю, тому що вже надоїло тут стояти. До речі, вімкнув всі фільтр, ну не фільтр, а щоб подивитися, є замовлення чи нема. На жаль, в ефірі нуль замовлень. У мене включено все. І комфорт, і стандарт, і бізнес. Замовлень немає. Практично шоста година вечора.
Ось так то. Біля Шевченка зараз знаходжусь. І замовлення скасовано. Було по преміум чотириста з чимось гривень. В'їхати на було Республіка. Республіка на, на Теремки. Ось так то. Роботи немає. Ну що, маємо замовлення по бізнес від Bolt. Без коефіцієнта. двісті сімдесят гривень. Поїхали. Бо я вже тут замахався стояти. Просто чекати. Так, випустіть мене. Так. Така точка на самому углу. Зараз мені будуть фафакати, всі піпікати. Он, напевно, моє чудо стоїть. Угу. Да-да, я там буду тебе забирати. Щас же. Виконав я замовлення двісті сімдесят гривень. За скільки там? Практично десять. десять кілометрів. Так, я на Теремках. На Теремках, не на Теремках. На ВДНХ, напевно. На ВДНХ. Зараз буду паркуватись десь і чекати на наступного клієнта. Везде затори. Недовго я почекав. Замовлення по Блеку. Вирушає до пасажира. Виконав я останнє замовлення. Останнє. Ага. На жаль, ні, не поїду на таке замовлення. Так, що я виконав? триста вісімдесят шість гривень. Зараз на, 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 на Ленінградська площадь. Раніше називалася, зараз не знаю, як називається, але тут, напевно, ловити нема чого. Е, але зараз, мабуть, ніде замовлень немає. Чи є по стандарту. А мені треба бізнес, преміум або, або, або Uber Black. Коротше, зараз десь припаркуюсь і буду чекати на наступне замовлення своє.
Половина восьмого і замовлення по бізнес. Бізнес від Bolt. Е, двісті дев'яносто вісім гривень їхати на лівий, ой, на правий берег. Нарешті я вийду звідси, тому що тут робити нема чого. Якось так вирушаю до пасажира чи пасажирки. Діамал, Джамал. До Джамала. Ну що, я на Новопечерських Липках виконав замовлення двісті дев'яносто вісім, дали триста двадцять, двадцять дві гривні чаю. І це добре. А також добре те, що я довго не стояв і замовлення по преміум. Так, Олександра. Олександра. двісті там скільки? двісті шістдесят чотири. Їхати до Гуліверу. Вирушаю. Половина дев'ятого виконав замовлення по, по, по двісті шістдесят шість, ой, двісті шістдесят чотири гривні по Bolt Premium. Зараз знаходжусь на Кловській. Кловській вроді ми. Ну так, Мечникова. І тепер, напевно, буде... Напевно, буду ждати довго, десь півтори годинки, може годинку. Тому що половина, половина дев'ятого. Так, добре. Буду чекати, можливо, якесь замовлення буде. Але, але як останній час показує те, що з восьми до десяти замовлень немає. Таких замовлень би побільше. двісті сорок дві гривні. За скільки там? Так, поїздки. За один і чотири. Дуже добре замовлення. Працюємо далі. Замовлення по Uber Black. сто шістдесят п'ять гривень. Мінімалочка. Їду виконувати. десять двадцять практично. І виконав два замовлення. Одне по Uber Black, а друге по Bolt. Bolt Business. Зараз е, повертаюсь ближче до центру, тому що е, на Деміївській нема чого ловити. І буду чекати на замовлення либо на Либідській, либо, м, або чуть далі проїду. Так що їду на Либідську. Да.
Як я люблю ці поїздки. Людина залишила речі в автомобілі. Говорить, під'їдьте, я заплачу. Ну, скільки заплатить? Гривень сто, як ви вважаєте? Так, виїжджаю до клієнта, який забув свої речі. До речі, нормальні люди попались і заплатили мені двісті гривень. Так, їду в центр, куди і планував їхати. Практично двадцять хвилин дванадцятого виконав ще одне замовлення і переїхав ближче до центру. І, як бачимо, п'ятнадцять хвилин уже коефіцієнти падають, падають один і дев'ять. Що там в сторону дому, нічого немає. О, Свободи на Майдан триста сімдесят гривень. Ні, я почекаю, напевно, до двадцяти п'яти хвилин і буду вирушати додому. Можливо, навіть поїду пустий. Так що якось так, чекаю на замовлення. Все ж таки взяв замовлення по, по чому? По уклону триста сімдесят гривень. Їхати в сторону дому. Ну, це, напевно, не напевно, остання моя поїздка вже за сьогодні. І буду їхати відпочивати. Ну що, сьогодні вже другий день. Автомобіль зарядився за ніч на сто відсотків. І завчора я проїхав сто шістдесят три кілометри. Це разом, е, з тим, що я їздив на роботу і з роботи. Це плюс-мінус, мінус від цього десь двадцять кілометрів. Так що ж мені вдалося заробити за дев'ять годин, які я працював? Так, почнемо з уклону. Остання поїздка двісті вісімдесят три, ну, двісті вісімдесят чотири гривні. Потім іде у нас Uber, Uber Black. Скільки поїздок? чотири поїздки, дев'ятсот сорок три гривні. І Bolt вчора тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. З них бонусна компанія двісті шістдесят п'ять гривень. І разом мені вдалося, е, до речі, там те, що я повертав клієнту сумку двісті гривень, ну і чайових десь шістдесят п'ять гривень. І разом в мене вийшло три тисячі вісімдесят сім гривень. Ділимо на сто сорок п'ять, ну, як я і казав, двадцять гривень за кілометр.
Нагадаю про те, що я працював дев'ять годин в п'ятницю. Замовлень дуже мало. Зараз, ну, зима, це ще лютий і березень ще буде такий собі, а потім будуть замовлення, напевно. А м-, може і ні. Побачимо, поживемо, побачимо. Так що на цьому в мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь на мій канал, е, на Тик-Ток, який я завів. Е, До нових зустрічей, пока.